День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знаходимось в Херсоні. Але відео сьогодні буде не про рибалку в Херсоні, і не про вибухи, і не руйнування, які у нас тут кожен день. Сьогодні вам хочу показати і розказати дещо інше. Зараз я вам покажу. Дивіться, оці квіти. Бачите їх? Можливо, і не варто це було вам показувати, розказувати. Ось ці квіти саде людина. Приїхала в Херсон, в неї нічого не залишилось. Зруйнували будинок рашисти. І хоче ця поважна людина зробити нам красу. Висаджує квіти для всіх. А якесь бидло оце вночі прийшло і викопало. Тут такий жовтий куст був гарний. Ось саме про це я хочу вам розповісти. Це так мене накипіло. Ось таке скотство. Людина нічого не залишила в неї. Нічого немає. Будинку нема, нічого не залишилось. І висаджують нам такі квіти. А якесь, в мене слів нема, приїжджає. Можливо, вони тут і жили давно, раніше в Херсоні. І викопує. Може, за бутилку десь продає. А можливо, це ті люди, які повертаються в Херсон. Але я поки що хотів би вам сказати, особливо ті, хто має дітей маленьких, повертатися зарано в Херсон. У нас ще вибухи і обстріли. Так що, друзі, думайте. Ось таке відео. Не знаю. Можливо, подумаєте, що він розповідає якісь квіти, тут люди гинуть. Ну, це таке от мене. Не знаю. Всім хочу побажати міцного здоров'я. Тримайтеся. До нових зустрічей. Всім пока. Рибалки будуть, але пізніше. Зараз я в Херсоні, тут маю допомагати. Всім до побачення.